Саме тому, щоб наші діти, не дай Боже, колись побачивши, розкопавши цю зброю, та, бо їй буде дуже багато по посадках, по всьому-всьому, зрозуміли, що таке зброя, чому до неї не варто підходити, або якщо підходити, то зрозуміти, що це зброя і вміти користуватися, ну, якщо вони вже дорослі трошки. Та? Оця культура і це навчання має бути в Україні.
Ні, навчання. Я тобі, дивись, я тобі хотів сказати за відповідальність, і за культуру, за використання зброї. Наші люди боялися її, вони боялись там навіть подивитись, вони якось...
Взяти в руки!
Так, в Америці, розумієте, там в Штатах, де дозволено, ну, всі типи зброї, в них є ціле марш.
Невеличка ремарка. В Штатах, до речі, в тих районах, кажу, перепрошую, в тих штатах, де дозволено зброю, бо не у всіх штатах є
В Штатах.
Ну, це, звичайно.
дозволено.
Ну, Техас, будемо говорити про Техас.
Ну, окей, рівень побутового злочинів побутового насилля знизився після того, як отримали.
Дивіться, я завершу. І в нас з 2014 року до 22-го ця вся кількість необлікованих автоматів, які осіла в різних сферах, якби ми були, ну, не мали відповідальності, ви собі уявляєте, яка би це маса була зловживань цією зброєю? А в нас були десь якісь поодинокі випадки. Якщо Стерненка судили за два патрони, уявіть собі, за два патрони, тобто,
То я сяду.
То два пса?
То я сяду.
тому я, Юр, хочу тобі відповісти.
Два.
Відповідальність у нас є, ми до цього готові. Ми, як суспільство, вже тепер не боїмось зброї.